До нас звернулася дівчина з проблемою невеликого розміру грудей. Окрім того, в неї відмічається різниця в об'ємах лівої та правої молочної залози, а також одна зі сторін більш провисає, тобто більш птозована, ніж інша. Дівчині не подобається, окрім розміру грудей, ще й її силует. Саме ці питання ми зараз зможемо вирішити з допомогою мамопластики.
Чому ви вибрали саме нас?
Оскільки я вже підшуковувала останній рік пластичного хірурга і придивлялася до мамопластики, які варіанти і спеціалісти, я натрапила на вашу клініку, а саме на роботи Анастасії. Коли я їх побачила, я зрозуміла, що це саме той лікар, до якого б мені все-таки хотілося потрапити. І прийшовши остаточно вже самостійно сюди в клініку, я зрозуміла, що це те місце, в якому я залишуся і зроблю тут свою мрію.
Як довго ви наважувались на це?
Так, щоб наважуватися, останній рік я вже сто відсотків я вже про це думала, придивлялася до того, які є варіанти, і загалом, як це виглядає, яка процедура відновлення і скільки часу потрібно для цього.
Мгм. Які у вас очікування саме від цієї процедури, від результату?
Хочеться максимально натурально, щоб був вигляд. Хочеться вже нарешті носити відкрите гарне декольте.
Наша операція номер один, найбільш виконувана операція, це встановлення імплантів через доступ в ділянці ареоли. Тобто це той непомітний шовчик, який буде знаходитись в ділянці соска. У нас був встановлений імплант під м'яз, ми зробили корекцію тубулярності грудей. Також, коли ми виконуємо субареолярний доступ, ми можемо виконувати незначні підтяжки навколо ареоли або змінювати розміри соска. Ці операції у нас тривають зазвичай близько тридцяти-сорока хвилин. Головною особливістю є те, що для нас кожен пацієнт – це індивідуальний підхід і це кожний окремий випадок, який ми будемо детально з вами проговорювати і підбирати найбільш оптимальний варіант для вас. Ми працюємо в команді вмотивованих, висококваліфікованих молодих лікарів, які мають на меті зробити ваше життя якнайкращим. Ми вже закінчили операцію. Дівчинка нарешті здійснила свою мрію і отримала саме ті груди, про які бажала і думала все своє життя. Вже за декілька годин ми її відпустимо додому.
У нас з вами сьогодні рівно місяць після операції мамопластика, доступ через ареоли. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження, як проходила ваша реабілітація.
Реабілітація проходила супер легко. Найтяжче були перша доба, потім стало легше. Десь через тиждень абсолютне полегшення я вже відчула, оскільки вже не було таких сильних болючих відчуттів. І зовнішній вигляд вже набагато більше мене порадував. Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Розкажіть, будь ласка, як по відчуттям ваші імпланти? Вони м'які чи тверді, чи є сильна різниця з натуральною груддю?
Різниця відчувається, але не в усій зоні грудей, тільки в нижній частині. Мені подобається, що вони мають гарну форму, молоді, підтягнуті. Больових відчуттів як таких уже на сьогоднішній день немає. Іноді є, коли нахиляюся вперед, то невеличке відчуття в нижній частині грудей. Дуже швидко, в принципі, я одужувала. Сьогодні дев'ятий день після операції, і відчуття набагато легше, краще, самостійно можу вже одягатися, нахилятися. З ліжка підніматися я могла десь на третій день вже самостійно. На роботу повернулася практично одразу.
Комусь розповідали, що ви хочете собі таку операцію зробити?
Рідня дізналася вже після операції. Багато запитань було, як реабілітація, чи не страшно, це ж болить. Ні, кажу, коли хочеться гарного результату і хочеться його вже останній рік активно хочеться, то не страшно.
Розкажіть нам, будь ласка, чому ви обрали саме клініку Анастасії Ігнатьєвої?
Я натрапила рік тому на сторінку, а саме на день відкриття клініки. Мені дуже сподобалася сама Анастасія, як її якась енергетика така, наскільки приємно вона спілкується. І я почала спостерігати в Instagram за її сторінкою, і мені сподобалося, що реабілітація дуже швидка. Це для мене було першочерговим таким фактором вибору. І мені подобалося, що всі пацієнтки з посмішкою в цей же ж день, прекрасним самопочуттям, і в палаті вже могли додому повертатися в цей же день. Це був великий, прям вагомий фактор для цього. І от я погодилася і дуже задоволена.
А на який день після операції ви вже вийшли на роботу?
Я працювала дистанційно, без відриву від роботи, а от саме фізичний вихід на роботу десь на п'ятий день вийшла.
Це просто вау. Якщо так хтось робить груди у інших клініках, вони там лежать ще з дренажами, не можуть самостійно підіймати руки, не можуть нормально рухатись, постійно п'ють обезболювальні, але на п'ятий день вже вийти на роботу – це, це дуже круто.
Так, і ніхто з моїх колег не помітив різниці, ніхто ще жодного питання не задав. І я не дуже афішувала цей момент.
Але я гадаю, що результат того вартий.
Чоловіку подобається?
Так.
В своїй голові ви саме такий результат собі уявляли?
Чесно скажу, я не знала, як воно буде проходити, всіх нюансів я не знала, але після того, як на сторінці Анастасії все настільки детально було пояснено, відео наскільки зрозумілі, і результат на пацієнток, дивлячись, був просто вау. Мені більше не треба було нічого для того, щоб зробити своє остаточне рішення.
Скажіть, будь ласка, коли ви зараз дивитесь на себе в зеркало, ви саме таку грудь хотіли? Чи ви якось по-інакшому уявляли, може, більший чи менший розмір?
Коли я прийшла на першу консультацію, ми з хірургом обговорювали, яку б мені хотілося форму, який би був вигляд. Я показала лікарці фотографію, і тепер, дивлячись на себе без компресійної білизни, я бачу, що результат ідентичний, такий, як я хотіла.
Як ви тепер себе відчуваєте в плані жіночої енергетики? Чи з'явилось більше впевненості у собі?
Впевненість, як така в мене вже вона була, але от наявність прекрасного декольте, прекрасної форми, такої, як я хотіла, об'єму, не скільки впевнена, як більш задоволена тепер, тому що збулося моє бажання.
Чи помітили ви різницю між тим, як раніше на вас дивилися чоловіки, і зараз?
Оскільки зараз вже осінь і весь одяг в нас закритий постійно, то різниці я не відчуваю. Але, будучи в офісі, я розумію, що все-таки там ж ми без верхнього одягу працюємо, то деякі погляди, звісно, ловлю на собі.
Чи достатньо уваги вам приділяли в клініці до операції і після операції?
Я хочу вам сказати, що я дуже вражена підходом і рівнем і клініки до пацієнтів. Я ще такого не зустрічала підходу, тому що дуже уважні всі, перепитують постійно, чи добре я себе почуваю. Одразу після операції лікарка підійшла, підійшов медперсонал, все допомогли мені піднятися, допомогли, запитали, чи мені потрібно поїсти, чи мені потрібно там до вбиральні, чи одягнутися, що допомогти. Я дуже задоволена.
Якщо ви бажаєте потрапити на консультацію, записуйтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані. Будемо раді бачити вас у нас в клініці. До зустрічі!